Всім привіт, це я, Леонід Котвицький. Дивіться, хочу обсудити таку річ, як загортання мотоблоком, коли плужки йдуть перед мотоблоком, ну рала, так, перед мотоблоком наривають борозни, і мотоблок іде вже позаду колесами в тих борознах. І варіант, коли е, плужки йдуть позаду. Знаєш, я якраз прийшов на город, отут перших пару рядків, поки я ті плужки переробив, жінка вже їх загребла граблями. І кажу, хай буде цей шматочок. От, ну, а це, а це вже загребені плужками, які я поставив спереді мотоблоком, і у мене перший рік получилися нормальні рядки. Вони не такі, щоб ідеальні, тож тут ширина сімдесят сантиметрів, тяжко було тими маленькими ралами нагорнути на шістдесят, на сімдесят, ну, але тим не менше. Виглядають досить непогано, як на мене. Так от, дивіться, саме перше питання, як буде виглядати поле після е, нарізання, ладно, нарізання рядками, так, це е, ще плужки можуть бути позаду. Єдине що, коли земля добре така вибита, в пух, так, м'ягесенька, коли ззаді втикається е, один чи два, значить, рала, так, от мотоблок спереді по рислій землі починає рискати, так, то що ззаді йому мішає, і він, ніби, як сказати, передок задирається, і він тим передком починає їхати і гуляти. Тому рядки часто гуляють. Ну, але якщо робити це не спіша собі, так як то кажуть, а в більшості нас з мотоблоками не такі вже там гігантські городи, то в принципі наріжеш. Основна проблема не нарізання, а засипання. Коли нарізані отакі от гребені, так, нарізані гребені, ми там розклали картоплю, от вистачає питання, як по тих гребнях тепер їхати, щоб загорнути. Якщо плужки ззаді мотоблока, так, от, то ти починаєш їхати по, або по гребнях, і тоді з тих гребенів колесо мусить їхати по гребню, по насипу, по гострому гребню воно не мусить їхати, починає з'їжджати отако туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Попробуй його вдержи на тому гребню, особливо як мотоблок важкий, навіть і не важкий, все одно, коли ти починаєш ззаді зариватися, от він починає рискати, а тут він ще й на гребні, колесом, колесом, на гостренькому гребні. Можу, якщо знайду зараз старі відео, я покажу, як це получалося. Це получалось досить печально. Можете побачити, це що я легесеньким мотоблоком раніше ходив, от, і цей легенький мотоблок. Я пробую йти по гребню, його мотає, з того гребня зносить постійно в бік, туди-сюди, дере по картоплі і так далі. От, якщо йти по двох гребнях одночасно, то теж треба дуже широкі колеса, от, з шипами, ще тоді мені якось получалося. Но все одно зносить з гребнів, починаєш йти по картоплі, товкти її і так далі. І нічого приємного в такій роботі немає, повірте.
Потім я вже придумав отаку систему. Оськи зробив ширше, так, значить, цими колесами, ще шипами їх снабдив, і вже по гребнях трохи легше йшлось. От, і ззаді таку зробив приспособу, яка засипала рядок. От, якби я ззаді поставив прям два підгортача, то було би значно тяжче. Отакою приспособою просто підгрібало, ну, щось типа дискових підгортачів і так далі. І тут же виглядає ніби гарніше, але на руки все одно було тяжко, по рядках все одно мотало, так? Все одно це не було рівно. Все одно його я чув, що його мені то вправо, то вліво, то вправо, то вліво. І треба тримати, щоб той рядок ставався рівненький. І гребні потім на, на відео були значно кривіші, ніж е, вони у мене є зараз. Ну і пізніше я вже додумався зробити так. Активні ротори, вони широкі, так, метр сорок в ширину. От, посередині там картопля не зачіпається. Ну і ззаді, ззаді була начеплена ще така подібна приспособа, от, е, яка теж загрібала, вона була зроблена ще ширша. От, і таким чином я вже нарешті добився рівного поля. Рівного вже поля, так. Хоча це вже, це правда, не були так, не були гребені після посадки, але хоча б рівне поле. Я хоча б не з'їжджав з тих гребенів, бо на, на активних роторах воно не, не просідало так глибоко. Ну, це все, знаєте, таке приспособи, колгосп, як кажуть.
Ну що, подивились, так? І виходить, що коли ти або роблять одне з двох, або стають колесами в рядок по картоплі їдуть, так? І ззаді тоді вже плужочки гарненько йдуть по попередніх погребнях, так, колеса тут, плужочок посередині, от, і розгрібає на дві сторони. Те рало, плужок, рало, так, плуг тут вже трошки інше, от. Але, е, ну що, колесами картопля давиться. Якщо навіть легесенький мотоблок, що не особо подавить, і картопля без таких виражених ростків, бо я то стараюся садити з ростками вже таку пропорощену, от, ростки колесами ламаються, через що, до речі, картопля сажалками не люблю садити. От, е, тут, якщо мотоблок важкий, він просто давить, багато картошин такі от роздавлені стають. От, е, якщо ж навіть легкий мотоблок, в нього часто колеса проскальзують, і ті картошини такі фух, і висипаються. От, і виходить, в одному місці лисина, де колесо прокрутнулося, викинуло, там навпаки загусто, знов лисина, знов загусто. Ну, коротше, ну не може без, безрезультатно їхати по, м'ягу, по картоплі, по живій, як то кажуть, рослині, мотоблоком, щоб їй нічого не було. От, хіба що земля ще в рядочку така, ще під низом куча м'якої землі, і та картошина просто буде вдавлюватися, і мотоблок не важкий, ну може. Ну це поганий варіант. Коли ж плужки йдуть спереду мотоблока, так, то все дуже просто. От, допустимо, тут у нас розложені картошини, так, ми їдемо отак, двома плужками, гре-, гребень розсипаємо на дві сторони, і утво-, по утвореній борозді вже їде колеса мотоблока. Ну, давайте пару кадрів.
Вот, ну і така картина, значить, коли ж нарізати, нарізати, можна чіпляти позаду, загортати набагато краще спереду. От, і тому такі от виходять рядочки значно рівніші, гарно загорнуті, коли спереді. От, да, мінус, що після, після рядка трошки видавлено колесами. Хоча я б не сказав, що в мене от воно вже тут видавлене. Так, ну ж все одно збоку зсипається трошки. Коли добре так сильно нагортаєш хороший гребінь, він же ж потім все одно обсипеться. От, нагрібайте чим побільше землі, вона потім обсипеться і все одно вона буде отут м'ягенька. Так, о, м'ягенька у мене рука провалюється. Тут сантиметрів чотири десь м'якої землі. От. Ну якщо дуже вже хвилює, можна за колесами ще вчепити якусь боронку, яка би за колесами йшла і ще під, підшкрябула ту землю. Тому що колеса, ну, все-таки давлять. Але вони давлять не по картоплі, не по гребенях, там, де картопля засипана. Так, вони давлять по міжряддю. Ну, це мінус. А, а як взагалі обійтись без мінусів? От, нереально обійтись зовсім без мінусів. Ну, коротше, така картина. Коли я, значить, коли я загрібав стандартно по старінки тими ралами позаду мотоблока, мені куча народу писала: зроби спереді так краще. <laughs> Коли я зробив спереді, купа народу почала мені писати: наш ти так зробив, дурниця, видавлюєш своїми колесами городи, та-та-та-та, понеслося. О, ну, цікавий, значить, такий в людей підхід. От, як не робив, все одно не догодиш. О, тим не менше, роблю так і задоволений. Цього року я вперше задоволений тими рядками, які получилися, засипанням і так далі. Ще трошки дороблю самі ці рала, щоб вони е, чуть ширші стали. Ще чуть-чуть доварю бляшки по боках, бо в мене сімдесят сантиметрів, сімдесят сантиметрів тяжко засипати. Але ще який нюанс. Якщо засипати, засипати прям так, щоб аж вузесенький гребінь став, так? От прям геть-геть до, до вузького гребеня старатися, то потім картопля в тому вузькому гребені сходить то з одного боку, то з другого. Рідко-рідко вона рівно сходить. Коли ж гребінь отакий, як в мене, виходить, от, отакий широкий, так, значить, ну, ніби як недосипаний, дехто скаже, так? Коли він отакий широкий, то воно вже сходить більшість все-таки по, по прямій. От, збоку воно менш буде лізти. А височенні ті гребні, це тільки ілюзія, здається. От зараз я зроблю, і мені по тих гострячках гарненько вилізе і буде рівний такий рядок. Ні, рядок все остане отакий його. І потім вже при підгортаннях ті стебла будуть підгинатись, підгинатись, і за два підгортання, може, вже якось дорівняються. Ну для стебел це все одно не є добре. Краще робити широким. Ну я би... Ну тут я засипав за два проходи. От. Чуть-чуть мені ширші би ті плужки, то воно би засипало, засипало би за один проход вже на, по боках. А так по центру добре догрібало, а по боках не хватало чуть. Ну то таке, ерунда. От, в цілому з такою технологією я задоволений. От, ну і думаю, що ви порівняли з тим, що було в попередні роки. Ось такі от роздуми і така моя практика. Надіюсь, був корисний. Всім всього хорошого. З вами був Леонід Котвицький.